Монети 17, 18, 19 сторіччя номіналом в 1, 2, 3, 5 копійок передав Шосткинському краєзнавчому музею мешканець міста Юрій Ковтун. Їх чоловік віднаходив на Шосткинщині, Ямпільщині та Новгород-Сіверщині.
Та це ще було після армії 93-го року. Було таке захоплення в мене. Я побачив перший альбом у Києві на Володимирському спуску. І заінтересувався з тих пір. Якась мною сила така, ну, двигала.
Маршрути пошуку Юрій розробляв після перегляду історичних телепрограм та знайомлячись з науковими роботами місцевих краєзнавців. Металошукач зробив власноруч з підручних матеріалів.
Поднос. Поднос для їжі. Це катушку робив. Костиль, удочка. Ну і зробив, купив блок, називається «Кощей». І потім сконструював сам за 2 роки чи за 3, мабуть.
Незмінним помічником Юрія став його батько Микола Васильович. Разом чоловіки віднайшли не одну історичну монету.
Ти з металошукачем, а я з лопатою копав.
Біля річок, як ідеш, от такий, якби кучка така, от, кажеться, хатка була колись раніше. І біля неї на березі річки починаємо пошук. Це хутора були якісь, які раніше ще були. Шкірманівський пороховий завод колись був раніше в лісі, на берегу річки Усок. От туди їздили.
Окрім монет, пошуковцям вдавалось віднаходити й інші предмети давнини.
Були хрестики, такі колечки, бронза в основному всі. Ну, я ще їх не готував, щоб передати. Вони там будуть, ну, таке, стан. Основа була у мене монети. Я був такий настроєний на монети, щоб у мене колекція була.
Пошуковою роботою Юрій не займається вже 3 роки, тому вирішив свої знахідки передати на загальний огляд. З його рішенням погодилась і донька Софія.
Хочеться, щоб люди, які будуть приходити сюди там і бачити, що було раніше <laughs> до їх існування, і це як історія буде.
Поповненню експозиції музею зрадів його частий відвідувач Олександр Дмитренко.
Это будет очень интересно нашим согражданам, я думаю, что им будет интересно это очень посмотреть. Меня интересует история, ну, во-первых, история моего родного города, в котором я, как бы сказать, родился. Здесь мы уже как бы не живем семьей, мы переехали в другой город Киевской области, город Вышгород, такой маленький городок. Но мне очень интересует именно история, особенно именно Советского Союза.
Загалом відділ нумізматики Шосткинського краєзнавчого музею завдяки Юрієві поповнився на понад 200 монет. Досліджуючи їх, говорять музейники, вдасться дізнатися, чим жили люди тих часів.